Коли в офісі все працює бездоганно, бізнес рухається швидше. І саме тому цей простір для компаній, які не зупиняються. Лейпцизька, 15, центр Печерська, до метро Печерська 10 хвилин, до метро Арсенальна 15 хвилин. Зручна локація для вашої команди та партнерів. Маємо близько 900 квадратних метрів продуманого простору, які можемо поділити навпіл. Сучасний дизайн, кабінетне планування, просторий open space із краєвидом на місто. Приміщення для окремого відділу з кабінетом керівника. В офісі знаходиться понад 12 кабінетів схожого планування. Тут все готово, щоб команда зайшла і почала працювати. Цей офіс створений для стабільної роботи. Теплові насоси, власний генератор забезпечують автономність та ефективність вашої роботи. Також маємо власний підземний паркінг, який слугує як укриття. Focus Estate – це коли вже все продумано. Від локації до останнього вимикача. Вам залишається просто працювати.